Весна 2014-го. У Києві ще вирує Майдан, а в Кремлі, чиї зелені чоловічки вже з'явилися в Криму, уже планують загарбати і материкову Україну. Щедро профінансовані російськими господарями, такі самі чоловічки з'явилися на Донбасі. Згуртувавшись в озброєні команди, вони окуповували місто за містом, село за селом, не сподіваючись, що незабаром українське військо наростить свої бойові спроможності і дасть гідну відповідь агресору. 13 квітня 2014 року відбувся перший бій після початку антитерористичної операції. Українські воїни відбили атаку російської диверсійної групи полковника ФСБ Ігоря Гіркіна. Вперше українські воїни дали бій російським агресорам. Почалася війна за незалежність України. Командував підрозділом українських військ старший лейтенант Вадим Сухаревський, на той момент командир 3-ї роти 80-ї аеромобільної бригади. Його позивний «Барсук» став добре відомий у боях під Слав'янськом, Луганськом та Георгіївкою. За час війни він здійснив багато подвигів. Зараз вже майор Вадим Сухаревський, один з найбільш талановитих і рішучих командирів у Збройних силах України, командир батальйону 36-ї бригади морської піхоти, яка захищає Маріупольський напрямок зони проведення АТО. Інтерв'ю з передової з героєм нашого часу далі у програмі.
8 березня 2014 року нам було поставлено задачу на загрузки у літаки Іл-76 на Скнилівському аеродромі і виліт. Ми вступали в взаємодію з прикордонними військами, з прикордонниками і, відповідно, виконували завдання щодо прикриття кордонів і основних трас щодо недопущення введення російських колон на нашу територію. Працювали безпосередньо на нулі на кордонах, це Харківська, Сумська область, Полтавська, Чернігівська. От, і далі і так спустилися до самого Луганська. Ще 12 квітня ми стояли в самому Луганську в готовності до виконання завдання, оскільки вже знали, що там були захоплені адміністративні будівлі, будівлі силових структур. Ну, відповідно, вже в очікуванні якихось конкретних розпоряджень. Одним з таких розпоряджень стала команда на здійснення маршу для моєї роти, нічного маршу у місто Слав'янськ. В тих регіонах на той час було вже інформаційне блокування вже певне йшло. Що таке Слав'янськ, ще ніхто із нас не знав. Просто марш, просто на виконання якогось завдання, просто їдемо. І так сталося, що в ніч з 12 на 13 ми виїхали, а 13 квітня зранку вже відбувся той самий бій, про який так багато пишуть. Ми зайняли кругову оборону того майданчика, на якому знаходилися. Було помітно те, що був нездоровий, дуже жвавий рух автотехніки, яка рухалася, в тому числі звертала і в ліс, який був вище по напрямку. Відповідно, приїжджали місцеві, спостерігали за нами, були серед них люди і зі зброєю. Відповідно, там, навіть Зверталися до нас із погрозами, і всім іншим. Це сталося якраз в той момент, коли поступила команда моєму підрозділу зняти охорону і загрузитися в БТР. От. Команда була виконана, і саме в той момент, коли ми зняли охорону і оборону цього майданчика, от, почалися засадні дії. Почалась стрілянина. І з того, що пригадується, це іскри з бронежилетів представників Альфи, вибухи. От. Скажімо так, росіянин ніколи братом для мене не був, і якихось прикрощей або якихось роздумів з приводу стріляти чи не стріляти взагалі не було. Люди прийшли на мою землю, прийшли в мою державу і намагаються займати території і міста. Люди почали по нам стріляти. Відповідно, які роздуми? Для мене це ворог, якого потрібно знищувати. Все. Я військовий, я давав присягу. І коли був постріл, просто перший шок, або там, наприклад, от коли стріляли з БТРа, так, то мій навідник дивився на мене. Це, я кажу: "Стріляй". Да? Він: "З якого?" Тому що у БТРа два кулемета. Я кажу: "З обох". І все. Кнопки на гашетці були нажаті одночасно, відповідно, і відпрацьовано на 5 балів. 15 квітня ми здійснили марш на околиці Ізюма. Відповідно, там були вже зібрані сили і засоби, які брали участь у штурмі Краматорського аеропорту, подальших діях від підрозділів СБУ, внутрішніх військ. Так, і так сталося, що на той момент представниками Збройних сил серед підрозділів були саме моя рота 80-ї бригади і рота 25-ї бригади на БМД. От це перші два підрозділи, які там були. Далі, ну, основний напрямок уже для мого підрозділу був визначений. Це напрямок Слав'янську, декілька розвідувальних виїздів, розвідка боєм, от, з спецпідрозділами Альфи і Омеги. І потім, врешті-решт, штурм першого блокпоста, далі, ну, який став третім, далі заняття блокпоста 3А під Семенівкою. І таким чином починалося.